Він став у стойку і з усієї сили кулаком ударив їй в плечі. Коли вона хотіла визвати швидку, то патрульна поліція відмовила їй.
Если бы я не увернулся, ребята, у меня бы глаза не было.
За вказаним фактом відкрито кримінальні провадження.
Саме на цьому місці невідомий чоловік відлупцював літнє подружжя Юрія та Наталю. Зухвалий напад стався прямісінько перед подвір'ям пенсіонерів. Незважаючи на тяжкість завданих травм, у поліції не поспішають розслідувати справу. Адже подейкують, що нападником може бути людина, дотична до правоохоронної сфери. Все сталося ще на початку червня у Центрально-міському районі по вулиці Ентузіастів. За словами Юрія, його дружина просто зробила зауваження дітлахам, які рвали шовковицю. Невдовзі жінка почала кликати на допомогу. Виявилося, що рибаку, який був поруч, такий перебіг подій не сподобався.
Услышал, что она кричит «помоги» и меня зовет. Я выхожу, а она там в ямке лежит на боку, ну, вся в пыли, в грязи. Ну, я что, подбежал, поднял, посадил на бордюрчик. И только поворачиваюсь, тут этот, кто ее избил, он с удочкой сложил удочку, и вот эта удочка начала по мне ходить. Я говорю, что ж ты, сволочь, сделал? Она тебе в матерях годится? А он, ну, нагло смеялся. Тогда ж мне было нормально все.
Аби хоч якось відбитися від нападника, Юрій схопив суху гілку.
Если б я вышел бы, как сапал сап,
Але навіть це не врятувало чоловіка від серйозних травм.
он первый человек начал тыкать этой удочкой, пять-шесть шагов, не больше.
Постраждалому прооперували серце, діагностували інфаркт міокарда. Чоловік ділиться, ніколи не мав проблем із серцем.
Где шелковица, и там ямка. Я вам сейчас покажу.
Крім цього, травмовані вухо та око пенсіонера.
И вот это.
Це виписка з лікарні потерпілого. Забійне садно вушної раковини ліворуч. Це там, де він проткнув йому вухо. Тоді окуліст, заключення, параорбітальна гематома зліва, контузія лівого ока, операція на серці. От, казали, що добре, що одразу визвали швидку, бо час півтора і вже б його не було. Патрульна поліція, яка приїздила, вони нічого не составили, нічого. Розійдемося полюбовно. Він там щось з ними перебалакав на вуглу. Ну і потім нам сказали, що він якийсь непроста людина.
Аби з'ясувати, хто ж такий цей буцімто непростий чоловік, ми відправились на його пошуки. Нам знадобилося декілька годин, аби відшукати домівку, де, ймовірно, мешкає кривдник літньої пари. І знаєте що?
Якийсь інцидент був із пожилими людьми з сусідньої вулиці.
Да откуда я знаю? Меня, пожалуйста, не привычка, да.
А ви не знаєте.
Тим часом пані Наталю виписали з лікарні лише одинадцятого липня.
Я без гипса, но они мне вмонтировали.
З моменту побиття минуло вже більше місяця. Постраждалу прооперували, перелам виявився дуже серйозним. Довелося вставляти пластини. Зараз жінка вдома і готова поділитися своєю версією подій.
Значит, взял кулак и вот так врезал мне вот сюда в плечо. Я, естественно, упала. Причем упала, значит, не на траву, а упала на асфальт. Встать я не могла, и я позвала мужа. Прибежал муж и говорит, что ты с ней сделал? Он вот-вот, она тут хозяйничает, все. И он, значит, начал разборку с моим мужем. Тоже ударил его. Я, естественно, встала на карачки. И в этот момент он начал кричать: внимание, внимание, меня бьют, меня бьют. Кто его бил? Я старый человек, мой муж тоже старый человек. Никто его абсолютно не бил. И как мы можем побить такого верзилу, если э, мы маленькие люди?
Виявляється, що нападник також звернувся до поліції із заявою через буцімто спричинення йому тілесних ушкоджень. У поліції вже відкрили кримінальне провадження, аби з'ясувати, хто кого відлупцював насправді.
сьомого червня до поліції надійшло повідомлення про конфлікт на одній з вулиць міста на території Центрального міського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що в ході з'ясування відносин між п'ятдесятип'ятирічним чоловіком та подружжям виникла сварка, в результаті якої чоловік отримав легкі тілесні ушкодження, а жінка середньої тяжкості. За вказаним фактом відкрито кримінальні провадження.
Поспілкуватися з ймовірним винуватцем тих подій нам, на жаль, не вдалося. Але цікавість через безліч почутих версій, ким він може бути, нам не дає спокою. Ми чули про причетність до органів прокуратури та фермерства, до силового блоку і навіть політики. Але ж хто він, цей анонім, якого літнє подружжя звинувачує у побитті, пишіть свою версію у коментарях.